Українці, цей день знову настав. Ми оголошуємо новий великий збір для Сил оборони України «Дістанемо ворога всюди». Наші військові б'ють ворога по усіх напрямках, як заповідав Вінстон Черчилль, на воді, на суші і у повітрі. І відповідно ми маємо допомагати із забезпеченням наших військових теж на усіх напрямках. Тому ми збираємо не на щось одне, а на цілий перелік засобів, які допоможуть нашим воїнам в прямому сенсі цього слова нищити ворогів на суші, на воді і у повітрі. Повітря. Підрозділи Сил оборони вказали на потребу у придбанні 7 бортів надійних та перевірених безпілотників EOS, які встигли добре себе зарекомендувати за час повномасштабного вторгнення.
Цей тип БПЛА добре себе показав. Він допомагає коригувати роботу хаймарсів на великій дистанції. Таких треба іще, і окупантів буде знищено ще більше.
Бюджет придбання 45 мільйонів гривень. Для випускників нашої з буревітром школи з підготовки операторів FPV-дронів, які повертаються у бойові підрозділи, необхідно докупити ще 1000 таких дронів, а також ретранслятори та станції керування.
Я пілот 72-ї бригади. Пройшов навчання в школі «Боривітер». Ми їдемо на фронт. Для ефективного нищення живої сили та техніки ворога нам необхідні FPV-дрони. Так що міняйте долари і підтримуйте цей збір.
Бюджет придбання 25 мільйонів гривень. Суша. Ми знайшли на мілітарних складах у Європі 30 вантажівок «IVECO», яких дуже потребують наші війська.
Доброго дня. Немає жодного підрозділу, в якому було б достатньо вантажівок. Дані машини допомогли б возити зброю, людей, БК. Ці машини дуже б допомогли нам на фронті.
Бюджет придбання 24 мільйони гривень. Вода. Підрозділи Сил оборони просять забезпечити їх швидкісними човнами для форсування водних перешкод.
Підрозділам Сил оборони необхідні малопомітні та мобільні човни для подолання водних перешкод та доправки особового складу для виконання бойових завдань. Просимо усіх посприяти забезпеченням наших підрозділів цими транспортними засобами у кількості 20 одиниць.
Виробництво човнів в Україні. Бюджет 7 мільйонів 600 тисяч гривень. Ваші гроші працюватимуть на українську економіку і оборону. Чи то пак наступ. Дістанемо ворога всюди. На суші, на воді і у повітрі. Загальний бюджет збору 101 мільйон 600 тисяч гривень. Це велика сума, але і нас багато. Захист держави – справа кожного. Я закликаю долучитися до цього збору усіх небайдужих громадян, і бізнеси, і наших друзів за кордоном. Рахунки активні. Давайте зберемо всю суму за один тиждень. Збір оголошується відкритим з цього моменту. Дякую і працюємо, панове!